Бюджетники мають відпрацьовувати державі певний строк по своїй спеціальності. Таку ініціативу озвучив голова профільного комітету Верховної Ради Сергій Бабак. За його словами, держава витрачає чималі кошти на підготовку фахівців, а отже очікує відповідного результату.
Сьогодні, замовляючи підготовку медика, ми очікуємо, що після навчання він працюватиме в закладах охорони здоров'я. Натомість склалася така ситуація, коли випускники, які навчалися за державний кошт, часто не йдуть працювати за фахом. Звісно, примушувати їх ніхто не буде, вони мають на це право. Тому ми пропонуємо вчинити трохи по-іншому.
Таку ідею деякі студенти не підтримали. Артур Ющук вивчає інформатику, але себе у професії не бачить. Каже, проблема у низькій заробітній платі і до ініціативи ставиться негативно.
У кожного є своє бажання чомусь іншому відкритися. От, тому, тобто, наприклад, як я є, ну, майбутній вчитель інформатики, мене демотивує просто зарплатня. Це по-перше, тому що зараз ціни дуже зросли, наприклад, так само, якщо ти, наприклад, будеш в місті, це так само це комунальні послуги, заплатити за ту саму квартиру і так далі. Ну, тобто це буде недостатньо цих коштів. Тобто тобі треба шукати підробіток.
Однак є і студенти, які обрали своє покликання та хочуть працювати по спеціальності й надалі. Анастасія – студентка факультету журналістики. Каже, хоча й недоліки у професії є, вона готова працювати за спеціальністю.
Це малооплачуєма робота йде, на жаль, хоча як би її не говорили, що платять журналістам багато, я знаю, що це є не так. Можливо, і справді доведеться опановувати ще якісь професії, але якщо в майбутньому зміниться ситуація, то так, планую працювати по спеціальності.
До нової ініціативи дівчина ставиться нейтрально.
З однієї сторони, це є не дуже добре, тому що багато хто людей, можливо, якщо брати лікарів, то можуть хотіти йти працювати в приватні клініки, вчителі також в приватні школи, що зараз є більш перспективно для них. А з іншої сторони, ну, держава платить, і на державу п'ять років попрацювати – це приблизно та сама продовженість, як ти навчаєшся.
Народні депутати переконують, перш за все йдеться про вчителів, лікарів та інших спеціалістів важливих професій. І серед студентів є ті, хто свідомо обрав саме таку спеціальність і готовий працювати в цій сфері.
З раннього дитинства я мріяла обрати саме спеціальність вчителя, а вже в старших класах мені дуже подобались уроки української мови та літератури, і саме тому я обрала цю спеціальність. Проходила вже практики, мені надзвичайно сподобався цей досвід. І, ну, чесно кажучи, ще не знаю, де і чи це буде одразу після закінчення навчання. Можливо, потрібен був би час ще на якусь самореалізацію.
Зі слів голови комітету, деталі змін ще будуть обговорювати, а введення системи точно не відбудеться з вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. І вони стосуватимуться лише нових вступників. Діана Смірнова, Олег Шаламай. Новини Рівного.